Громади. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших земляків і всіх мужніх воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас.
Тож хай лунає гімн держави, а в серці нашім подвиги живуть.
Шановна громада, сьогодні в нашій рідній Україні відзначається День пам'яті тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє, за наше сьогоднішнє життя. Вони дійсно проявили великий героїзм. Починаючи з 2014 року, вони мужньо охороняють цілісність нашої України, свободу, незалежність. І тому сьогодні це дійсно кожен із нас робить.
Громада. Я не буду казати за всіх, чи офіційно немає бажання, скажу за себе. Я вдячний від щирого серця всім чоловікам, нашим захисникам і захисницям, які полеглі в бою за нашу країну. Я їм вдячний за те, що маю можливість прокидатися, відчувати себе живим, бачити свою дружину, вести свою доньку в школу, спілкуватися зі своїми батьками, жити в своїй країні, спілкуватися мовою, якою хочу, працювати там, де хочу. Дякую вам, хлопці, за це.